Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хочу показати і розказати, як розібрати гідроциліндр з комбайна John Deere з жатки. Тут нема ні гайок, нічого, ось зварене і в кінці зварене. Шток витягнути неможливо, хто не знає. Хочу показати і розказати, тому що дуже багато людей ріжуть ці циліндри і не знають, як його розібрати. Нам там люди підсказали і зібрати, а зібрати ми вже додумались самі. Дивіться, ось шток. На штокові отут стоїть колечко. Ось ви бачите зараз, воно зараз стоїть в ямці. Воно повинно стояти в цьому місці. Розкажу, як розбирається цей циліндр. Викручуєте оцей штуцер, де подаючи масло, здвигаєте шток до упора, і ви отут побачите оце колечко. Оце колечко побачите. Воно буде тут в першій канавці, не в цій глибокій буде, а в першій. В першій. Ви його скидаєте всередину, сюди скидаєте його, і виймаєте поршень, виймаєте сам шток. Або можете його скинути всередину циліндра, наружу його скинути, воно впаде туди всередину, ви його потім заберете. Но при зборці, при зборці ви його повинні поставити сюди в канавку в цю. Там є таке углублення. Зібрати циліндра і його потім отверточкою, це через отвір оцього штуцера, через отвір цього штуцера, поставити на його місце, ось воно місце. Воно стане на своє місце і все, і вже не буде виходити. А щоб витягнути, ви його просто скидаєте або всередину, або, або в цю канавку скинули, або просто скидаєте його в циліндр і виймаєте шток. Шток тоді виходить. Зрозуміли як? Так що, хто не знає, через штуцер здвигаєте циліндр, через штуцер знаходите те кольцо, або його скидаєте в внутрішню канавку, або зовсім його витягуєте і виймаєте тоді шток. Міняєте кольцо, там є, вон колечко ми підібрали, колечко тут стоїть п'ятдесят чотири внутрішній і... А, п'ятдесят чотири наружний і сорок чотири внутрішній. Ми підібрали нове колечко, поставили, тому що тут колечко пробило колечко. На колечку і вийшло таке масло прошило, прорізало канавку, і він вже біг. Цей пильничок, якби він ще нормальний, буде служити. Ми його не знайшли, ну а кольця знайшли нові. Так що будемо збирати зараз і буде все добре. Кому допомогло відео це, Ставте вподобайку, як кажуть. Так що, хто має діло з такими комбайнами і не знає, як розібрати, так що так він розбирається. Дуже хитро розбирається. Дякую за увагу всім, всього найкращого.